Ніде, ні в одній країні Європи безумовна підтримка не триває все життя, бо інакше вона десоціалізує. Ми можемо побачити окремі випадки, коли в місцях компактного проживання людей селили, годували, прали їм речі, ну тобто все робили за них. І є проблема ще з 2014 року, коли цих людей неможливо розселити в самостійне життя, хоч умови в цих МТП зовсім незадовільні. Вони там дуже часто навіть не сильно, ну, там, мінімальним санітарним нормам відповідають.
Тобто люди звикають так жити,
Так, оскільки людям не дають варіанту іншого, оскільки людей не підштовхують до якихось самостійних речей, в людей виникає паніка, що вони взагалі ніяк не проживуть, окрім як оце місце і цей формат, який існує.
безпечний острівець.
Тому дуже важливо, знову ж таки, ми працюємо. Коли людина в кризі, вона в стресі. Коли ми в стресі і не здатні самостійно подолати якісь із викликів, нам потрібна підтримка. І коли нам дають, ну, якусь такого типу підтримку, то ми до неї звикаємо і не бачимо, як може бути інакше. Дуже важливо завжди пам'ятати, що соціальна політика – це якби про трансформацію. Ну, це як охорона здоров'я. Коли ми підсадимо людину тільки на знеболююче, але не будемо лікувати її хвороби, то вона буде боятись втратити це знеболююче, навіть розуміючи, що хвороба не подолана. Нам потрібно розуміти, який шлях.